Довгий час Україна чекає справедливого миру. І тепер, схоже, ми десь біля фінішної прямої. Зеленський, зокрема, передає план перемоги у США. І з'являється дедалі більше інформації від західних ЗМІ. А серед рашистів ширяться чутки, що у Путіна вже лежить на столі указ про завершення так званої СВО, який буде оприлюднений скоро, і де, зокрема, йдеться про повернення окупованих територій. Що із цього приводу правда, розберемося з вами далі. Усім вітання, дякую, що ви доєдналися до нашого випуску. Підпишіться, поставте вподобайки і залишайтесь разом з нами. А ми будемо розпочинати. Земля в обмін на мир. Останнім часом цю ідею ми чуємо все частіше. Але звідки вона? І як взагалі насправді до неї ставляться українці? Так от, така угода призведе до державного перевороту. Таку ідею просуватимуть ті, хто сидить в мирних містах. Про це пише The Washington Post із посиланням на українську військову медикиню, яка знаходиться на Покровському напрямку. Зокрема, двадцятитрьохрічна медикиня Вероніка, яка була змушена тікати з окупованого Донецька до Слов'янська, сказала з цього приводу наступне. Відбудеться державний переворот, бо цю ідею просуватимуть ті, хто сидить у мирних містах. Ніхто тут не підтримає її. Видання зазначає, що така угода радше за все вирішить долю Донбасу. Однак, згідно опитувань, українці не готові до такого розвитку подій. Особливо проти цього військові, які борються за цю землю останні десять років. Так, голова військової адміністрації Авдіївки Віталій Барабаш зазначив, що підписання мирної угоди з відмовою від Донбасу було б фатальною помилкою урезонити Москву. Він додав, що не вірить у такий розвиток подій. Більшість людей сподіваються, що ми повернемося до Авдіївки. Вони готові жити у наметах та відновлювати це місто, зазначив Віталій Барабаш. Голова Ц Р У Вільям Бернс пропонував Києву розглянути можливість територіальних поступок заради миру. Згадувалося про двадцять відсотків площі України, а це приблизно весь Донбас. Однак тоді абсолютна більшість населення, тобто вісімдесят відсотків, вважала такі поступки неприпустимими. Німецьке видання «Більд» із посиланням на власні джерела написало, що президент України Володимир Зеленський найближчими тижнями вирушить до США, де представить свій план перемоги Джо Байдену, а також кандидатам у президенти Камалі Гарріс і Дональду Трампу. І цей план нібито передбачає до тимчасового припинення бойових дій на певних ділянках фронту, тобто до заморожування війни. Утім, ніхто із команди президента Володимира Зеленського не обговорював план перемоги із журналістами «Більд». Тому інформація, поширена виданням про нібито готовність України до заморожування війни, не відповідає дійсності. Про це заявив радник президента із комунікацій Дмитро Литвин. Цитую його.
Більд поширив фейк. План перемоги вони не бачили, а з тих кількох людей, які на сьогодні залучені президентом до підготовки плану перемоги, ніхто із Більд не говорив, наголосив він. За його словами, не буде Мінська три чи будь-якого іншого, оскільки Україна проти заморожування війни і давно про це говорить на всіх рівнях влади. Далі цитую. Для нас важливо, щоб Сполучені Штати підтримали саме план перемоги України, а не капітуляції чи заморозки. План перемоги буде представлений спочатку саме США, бо вони здатні забезпечити реалізацію його наповнення, підсумував Литвин. Натомість президент України Володимир Зеленський на зустрічі із президентом США Джо Байденом дійсно планує представити йому план перемоги України. В інтерв'ю з журналістом Сі Ен Ен Фарідом Закарією він розповів про те, які плани має на розмову з американським президентом і розкрив деякі подробиці свого плану. Так, зокрема, Зеленський зазначив, що говоритиме з Байденом про посилення позиції України перед самітом миру. Також тому, що дипломатичні рішення, вони хороші, якщо ти сильний. В іншому випадку Путлер навіть не братиме в ньому участі. І я думаю, що за інших обставин рашисти не будуть зацікавлені у тому, щоб зупинити війну, пояснив Зеленський. Він розповів, що його план перемоги включає кілька пунктів. Чотири основні пункти плюс один, який буде потрібен після війни. Далі цитую слова президента. Мова про безпеку, мова про геополітичне становище України, мова про дуже сильну військову підтримку, яка має бути доступною для нас, і про те, що ми повинні вільно вирішувати, як використовувати ту чи іншу річ. Йдеться про рішення щодо економічної підтримки, але які, думаю, будуть цікавими, пояснив Зеленський. Він також зазначив, що сподівається, що президент Байден оцінить і підтримає план, і буде добре, якщо він та його команда зможуть додати ще щось, що посилить позицію України. Зеленський додав, що готовий презентувати цей план не тільки Байдену, а й кандидатам у президенти США Камалі Гарріс і Дональду Трампу, а також Конгресу США. Між тим, нагадаємо, що ще влітку Китай і Бразилія спільно розробили так званий мирний план щодо завершення війни в Україні. Президент Зеленський вважає, що у такий спосіб обидві країни стають на бік Ерефії. Китайсько-бразильський план щодо врегулювання ситуації в Україні містить шість пунктів. Фактично він пропонує замороження конфлікту. Володимир Зеленський в інтерв'ю «Метрополіс» назвав його деструктивним. Глава держави зазначив, що китайсько-бразильська пропозиція – це просто політична заява. Він пропонував і президенту Бразилії, і китайській стороні сідати разом і розмовляти про шляхи завершення війни. Зеленський наголосив, що Китай і Бразилія не вороги України, а Україна не ворог їм обом. Тому його дивує, що Пекін і Бразилія раптом вирішили, що повинні стати на бік Ерефії або бути десь посередині. Ми не воюємо посередині, ми не воюємо на кордоні, ми воюємо на нашій землі. Ви повинні зупинити рашистів, показати, що ви сильні країни, заявив президент. Зеленський не приховував обурення, що Китай і Бразилія дозволили собі висувати якісь мирні плани, не спитавши Київ. До слова, під час візиту до Італії президент Зеленський закликав союзників не допустити повторення Мінська, тобто замороженого конфлікту.
Також Пекін же взяв до уваги критичну заяву президента Володимира Зеленського із приводу китайсько-бразильського консенсусу із шести пунктів із врегулювання в Україні, але продовжить сприяти вирішенню української кризи на основі цієї мирної ініціативи. Про це на брифінгу сказала речниця ем зе ес ка ен ер Мао Нін, коментуючи заяву президента Зеленського, у якій він назвав деструктивним мирний план Китаю і Бразилії із завершення розв'язаної ер еф війни проти України. Далі пряма мова. Зараз першочерговим пріоритетом є деескалація конфлікту. Тому в ініціативі Китаю, Бразилії із шести пунктів першим міститься заклик до відповідних сторін утримуватися від розширення лінії фронту і посилення бойових дій, а також уникати кроків, які можуть спровокувати загострення на фронті, сказала Мао. За її словами, в китайсько-бразильському консенсусі також йдеться про неприпустимість застосування у конфлікті ядерної зброї чи завдання ударів по атомних електростанціях і міститься заклик до всіх сторін сприяти діалогу та переговорам. Дипломат зауважила, що так звана мирна ініціатива Китаю Бразилії з вирішення української кризи, так у ка ен ер називають рашистську війну проти України, отримала позитивні відгуки із понад ста десяти країн. І Пекін, за словами речниці, обговорює її з Києвом. Китай і Україна підтримують тісні контакти з відповідних питань, у тому числі щодо китайсько-бразильського консенсусу із шести пунктів. Ми продовжимо сприяти мирному діалогу і переговорному процесу та відіграватимемо конструктивну роль у політичному врегулюванні конфлікту, заявила Мао, відповідаючи на запитання про готовність лідерів Китаю обговорювати свої ініціативи щодо завершення рашистського вторгнення в Україну з українськими візаві. Ну а я, в свою чергу, вдячна вам, глядачі, за те, що ви додивилися відео до кінця. Підпишіться, поставте вподобайки і залишайтесь разом з нами. До зустрічі в наступних випусках.